Вітаю шановних глядачів і слухачів. Суспільне Львів і Українське радіо Львів продовжує свій проєкт, який називається «Важливо про». В ньому ми мандруємо великими містами нашої області, спілкуємося з міськими головами про ті проблеми, які хвилюють громади, як вони працюють у час війни і вирішують свої нагальні потреби. Сьогодні ми прибули до Трускавця і маємо розмову з міським головою Андрієм Кульчинським. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня всім.
Я би хотів розпочати нашу розмову з тої проблеми, яка, напевно, є зараз однією з найактуальніших. Це проблема з укриттями.
Наші школи є ще побудовані за час Радянського Союзу. Автоматично там були приміщення для укриття. Ясно, що вони були певний час не задіяні, занедбані. За час війни, власне, коли почалася проблема обстрілів, ми вклали певні кошти для того, щоб діти там могли перебувати під час сирен. Побачили, що цих коштів є, вірніше, приміщень, величини приміщень є недостатньо, і через літо ми зараз додатково дофінансовуємо у частині нових систем вентиляції, бо це має бути відповідно приміщення вентильоване, в частині електрики, в частині опалення, щоб воно було сухе, десь треба, може, ремонт зробити. І крім того, ми виграли грант 55 тисяч євро на нові сучасні стільці, столи, лавки. Там, відповідно, ми додаємо якісь, можливо, навіть і можемо додати якісь телевізори, відеопроектори і так далі. І так далі. Тобто, щоб діти могли себе десь задіяти під час сирени. Перше питання – це безпека, якісь побутові належні умови, туалети, само собою, безпечний перехід, ну це в межах 500 метрів до школи, якщо в школі немає додаткових цих укриттів. Ну і, відповідно, вже якщо ми повністю, дай Бог, ми так плануємо восени цього року повністю закрити ці всі проблеми, щоб в нас практично всі діти, бо школи є достатньо великі, могли ходити в першу зміну без всяких онлайн-навчань, щоб вони були присутні в живому уроці. Хоча ми розуміємо, що може бути все, можуть бути технічні збої, можуть бути, не дай Бог, вже стукою перебої з електрикою. Після завершення сирени, після відбою або діти самі повертаються додому, або вертаються в клас надалі на навчання.
Підготовка до зими. Минула зима показала, яким чином все може розвиватися. Так, відсутність електрики. Як ви забезпечуєте опалення в будинках? Наскільки я знаю, центрального опалення в місті немає.
Та, ми десь років 5, якщо так не помиляюся, вже ліквідували назавжди централізоване опалення. По будинках кожний власник квартири там, чи кожен власник садиби, зрештою, має свої котли.
Вони різного типу можуть бути електричні, можуть бути газові. А відповідно школи, лікарня, садки, бюджетні установи мають свої модульні котельні. В нас по газу, слава Богу, проблем не було з напором газу. Були проблеми при відключенні електрики, переставали працювати насоси, які забезпечують циркуляцію по системі. Тому ми змушені були, знову ж таки, або звернутися за допомогою до наших міст-партнерів, або купити за бюджетні кошти. І ми закрили повністю станом на сьогоднішній день всі проблеми, ще раз звертаюся до сховищ, що це стосується шкіл, і, відповідно, роботи котелень.
Якщо говорити про ще одну історію, це, власне, водопостачання. Я от, готуючись до нашої розмови, трошки переглянув розмаїті соцмережі міські, і це питання час від часу виникає. Як вирішується? Ви маєте далі, чи це є проблеми з Дрогобичем, чи якось воно налагоджується?
В ході глобального потепління проблема з водою так чи інакше всюди в світі виникає, ми не є винятком, але я вже так не буду глибоко копати. Значить, мова йде про зараз не проблема з водою, проблема з якістю води. Тобто ми більш-менш зараз центральні водогони позамінювали. Ми позамінювали в ході реформи житлово-комунального господарства, ми ліквідували недавно ЖЕКи повністю назавжди. У нас всі будинки мають ОСББ, але ми передали ці будинки вже із заміненими трубами в підвалі, там, ремонтом дахів, ремонтами приміщень, встановленням склопакетів по під'їздах і так далі. Так далі. Тобто, знову ж таки, який запас міцності в будинках є, і по витоках більш-менш там ситуація є, ну, стабільна, тобто витоків тих в принципі немає. По десь вулицях так можуть бути десь періодично витоки. Чому? Тому що є, ну, десятки кілометрів водонапірних мереж. У нас є дуже такий рельєф для водопостачання не дуже добрий, бо це перепад висот 100 метрів.
Несприятливий.
Для того, щоб накачати на найвищу точку, скажімо, якщо на найвищій точці стоїть дев'ятиповерховий будинок на дев'ятий поверх, треба підкачувати додатково. І знову ж таки, внизу, щоб докачати до цього будинку, треба, щоб була, ну, 7-8 атмосфер тиску. Не кожна труба витримує такі речі, тому, ну, ми працюємо над цим вже давно, ми міняємо труби, ми хочемо, власне, робити оці такі якісь регулювання рівневі по місту. Знову ж таки, ми це якось спробуємо врівноважувати своїм джерелом водопостачання, це поверхневе водопостачання з нашого водосховища. Давним-давно побудовано ще за царя Гороха, я вже не пам'ятаю, років 60 назад, система водоочищення. Вона, ну, не витримує критики, потребує реновації. Ми працюємо над тим, щоб Побудувати нові очисні, ну, знаєте, бажання є, розуміння є, грошей немає. 4 мільйони євро для нашого міста – це є досить велика сума. Ми звертаємося з цього приводу,
Це 160 мільйонів приблизно.
ми звертаємося до держави з цього приводу, звертаємося, шукаємо за грантові гроші, шукаємо всюди, де можемо. Зараз трошки воно пожвавилася ситуація, тому що появилися нові програми відновлення країни. Ми оперуємо даними кількості внутрішньопереміщених. У нас одна з найбільших кількості внутрішньопереміщених в Україні на душу населення.
Населення фактично подвоїлося. Я тільки хочу нагадати, що це є проект «Важливе про», і ми сьогодні приїхали до Трускавця і маємо розмову з міським головою Андрієм Кульчинським про ті проблеми, які є найважливішими для місцевої громади. І цей проект ви зможете побачити на Суспільному Львів і почути на Українському радіо Львів. І якщо вже продовжувати, власне, проблему з водою, то теж вже кілька років соцмережі ваші і не тільки соцмережі обговорюють проблему доступності до бювету місцевого, який отут буквально знизу біля нас є. Міська рада неодноразово заявляла про те, що намагатиметься відновити безплатний, так би мовити, доступ містян до цієї води. Як зараз є ситуація?
Ну, доступ до бювету 24/7, ну та, є
Але гроші треба заплатити за користування.
перерви, ну, знову ж таки, вода, вона не появляється ні звідки, її треба добути. Електричні насоси добувають, очищають, підігрівають ту воду, за це хтось має заплатити. То неважливо, чи це бювет є в комунальній власності, чи зараз в приватній власності, але є якісь певні ресурси, які треба потратити. Відповідно, якщо вже так сталося, що десь років 15 назад бювет був приватизований, і кілька років назад він здобув ще другого, вже перепроданий, місто приймало участь, ну, в умовному тендері, нам не дали можливості там, в силу там різних політичних там моментів отримати у власність комунальну бювет. Сталося те, що вже сталося. Ми пішли іншим шляхом, тобто, знову ж таки, бювет вже нові власники привели до якогось такого відчуття вже набагато кращого, тобто там повністю вже площа за їхні кошти відремонтована, там стоїть гранітна бруківка нова, сучасні світильники, там зараз всередині зробили так само ремонти. Бо, знаєте, ще раніше таке була якась, ну, як на мене, катастрофічна ситуація, там велика частина носиків не працювала давним-давно. Руки, ну, люди собі дозволяли приходити там мити посуд, мити руки і так далі. Це занадто цінно мінеральною водою це все робити. І розуміння того, що це цінно, це якраз, власне, ціна.
Але я вже казав, що ми пішли іншим шляхом. Ми просто через міську програму, пройшовши там медичне обстеження, у нас в поліклініці всі трускавчани, от лікар бачить покази, протипокази. Якщо покази є, будь ласка, тобі виписують талончик на споживання. Після саме тої води, якої треба, місто оплачує.
Саме тої води, якої треба, так?
Ми оплачуємо за користування всіма трускавчанами, мешканцями Трускавської громади, споживання нашої мінеральної води.
А от ідея спільного підприємства, вона довший час була і якось поки що вона нікуди, я так розумію.
Ну, вона було вікно можливостей, була така пропозиція для міста. Я звернувся до громади, звернувся тоді, то що попередньої каденції, до депутатського корпусу. Не знайшли розуміння, вважали, що те, що собі мер придумав. Нам просто треба було заплатити ПДВ державі, податок для того, щоб переписати 50% власності товариства обмеженої 2 мільйони гривень.
І ціна питання була в тому.
Всього-навсього для того, щоб отримати, ну, повний контроль. Ну, 50% це контроль, це величезний контроль. З послідуючим йшло обговорення отримання вже наступних 50%. Говорили, балакали, а то, знаєте, сіли, заплакали, рік сесії, там приходилися, зривалися засідання, виривалися мікрофони, активісти приходили. А тепер ті самі активісти кажуть, а що сталося? А чому вода платна? А чому, а що сталося? Як що сталося?
А вікно вже тепер, я так розумію, можливостей закрите.
Просто попередній власник ті 50% там чим продав.
Продав. От як Трускавець, як курорт, ну, дуже сильно по вас вдарив карантин, насправді, як зрештою по всіх курортах, напевно. Якийсь план Б в розвитку міста, окрім цього, ви маєте? Чи це все-таки без розвитку курортно-санаторної тематики ви не бачите цього розвитку?
Коли почався ковід, автоматично всі змушені були закритися одномоментно. Слава Богу, ковід закінчився, і ми почали розвивати вже після того якісь там постковідні програми реабілітації. Воно було дуже органічно для нас, для міста, тут робити це, бо у нас, власне, і механізми дії води пов'язані з відновленням організму, в тому числі і після інфекційних чи вірусних захворювань. І тільки це все почалося, війна. І на цьому, якби, знову таки курортна історія трошки пригальмувала. Але, ну, власне, вже так трошки воно, якщо може цинічно порівнювати ковід і війну, то при ковіді було взагалі повністю все закрито, нам було надзвичайно важко.
Ну, от зараз як почувається курорт?
Скажімо так, активних людей на курорті, ті, що хочуть відпочивати, не тільки просто відпочити, перебути, а й поправити своє здоров'я трошки менше. Всі власники, у нас практично майже все приватне, санаторно-готельних комплексів, вони розуміють ту всю складність моменту, вони стараються не піднімати цін, щоб це були якісь такі мінімальні показники, щоб взагалі галузь працювала, щоб бо для нас це важливо, воно просто зав'язано в цій галузі близько 10 тисяч людей, які працюють, які мають стабільну зарплату. І для того, щоб вони працювали, мусить і санаторій працювати. А нова робота появляється тільки там, якщо відкривається якийсь новий об'єкт. І тому ми розуміємо і цю відповідальність нашу, ми не стримуємо якимись штучними бар'єрами бажання бізнесу вкладати інвестиції в Трускавець. І, скажімо, навіть от в цьому році у нас безпрецедентна велика кількість по сумах, десь близько 100 мільйонів ми так рахували. Ну, плюс я вже навіть зменшую, там, євро чи доларів вкладають, продовжують вкладатися в Трускавець. І є тенденція до нових інвестиційних проєктів в майбутньому році. Воно ж просто так не появляється. Не появилася там черга інвесторів, які під час війни готові вкласти свої кошти в Україні.
Звичайно.
Тобто в країні, яка в стані війни.
Вони повинні бачити вигоду попри війну.
Знову ж вони мають бачити свою вигоду, вони мають розуміти, бачити комунікацію з владою, якусь логістику, прозорість і так далі. І так далі. Тому ну, це є, напевно, якийсь результат і спільної нашої роботи команди, виконкому, депутатського корпусу, які створюють такі умови в Трускавці і в цій Трускавецькій громаді.
Якщо говорити про розвиток бізнесу, от за нами є панорама Трускавця, і видно, як місто розвивається, і, зокрема, забудова. Це теж один з таких моментів, який викликає постійні, ну не те щоб конфлікти, так, але суперечки, як місто має розвиватися, чи можна, чи потрібно будувати всі ці багатоповерхові комплекси. Як ви на це дивитеся? Де є та межа, коли от перетворюється буквально, ну, не хочу казати Шанхай, але в якусь таку хаотичну структуру, позбавлену якоїсь міської лінії?
Ну, тут палка з двома кінцями завжди. Тобто, знову ж таки, є, от як ви зацепили створення нових робочих місць, в тому числі внутрішньопереміщених, а де їм працювати десь треба, в тому числі на будівництві, в тому числі будівництві комерційних об'єктів.
Це може бути будівництво,
Тобто не житлових будинків, а апарт-готелів, готелів, санаторіїв, торгових.
де теж будуть робочі місця.
Ну, звичайно. Недавно у нас відкрився торговий центр, великий, 8 тисяч квадратних метрів, там 350 робочих місць. Ну, це так, знаєте, як впало в Трускавці, ну, невеличке місто, як з неба, оці робочі місця. Це люди отримують зарплату і так далі. І так далі. Ну, ми якось так пробуємо міксувати, пробуємо шукати якісь золоті середини. Не завжди це вдається. Кожен інвестор, як ви вже говорили, хоче заробити. Хоче заробити багато, ми їм намагаємося пояснити, що є якась соціальна відповідальність, і вони мають робити, по-перше, це красиво, безпечно, ну, хайно і ну, створювати, скажімо так, на тому місці таке середовище, яке, ну, людям подобається. І, знаєте, коли воно починається, будівництво, воно завжди створює різні там дискусії у тих самих соціальних мережах. Коли воно вже побудовано, дискусії затихають.
Тому що розуміють, що воно все гарно, воно безпечно і воно потрібно для міста. Бо всі думають, що вони, ну, оббивають пороги зранку до вечора, кабінет мера. Ну, насправді воно трошки по-іншому виглядає, це треба їх шукати.
А от скільки інвесторів прийшли в місто цього року?
Ну, цього року в районі 10, скажімо так. Ну, це різні масштаби, я вже говорю про великих. Про великі. Якщо там по дрібніших, то їх більше, звичайно, набагато. Це, знаєте, таке як броунівський рух.
Що таке великий інвестор? Тобто це проєкт, який
Ну, це є мільйони, там, мільйонні суми в доларах. Там, так.
великий.
Я намагаюся слідкувати за тенденціями в Україні і в курортній галузі. Віднедавна ми стали членом Європейської асоціації історичних термальних курортів. Ну, це таке вища ліга курортів, там Баден-Баден, Віші, Спа, Монте-Катіні. Тобто, знаєте, таке, їхати, дивитися, слідкувати за розвитком курортної галузі, воно потрібно, тому що там їхнє там сьогодні чи їхнє завтра, це так само нас буде переслідувати з часом. Воно, можливо, ще не зразу до нас дійде, але ті тенденції відбудуться. Рано чи пізно ми станемо членом Європейського Союзу.
Вони задають тренди, так?
Так. Тому ми на це мусимо рівнятися. І я не бачу зараз в даній ситуації якихось негативних тенденцій розвитку Трускавця порівняно з тим, що я бачу в європейських курортах.
Пане Андрію, дякую вам дуже за розмову. А нашим глядачам і слухачам нагадую, цей проєкт «Важливе про», в якому ми їздимо в гості по великих містах Львівщини і розмовляємо з очільниками громад про їхні проблеми, про ті виклики, які постали у зв'язку з війною, і про те, як вони собі з цими викликами дають раду. Мене звати Тарас Базюк. На все добре.